Нап'ємося добряче, бо нам подобається ізоляція. Почну планувати відпустку за кордон.
З двадцять дев'ятого вересня усі карантинні обмеження у Швеції відміняються. Нарешті скасовують ліміти на кількість учасників всередині приміщення. І вже більше не потрібно зберігати дистанцію між сидіннями. У Швеції вакцинувалися майже сімдесят відсотків дорослого населення. Уряд планує введення ковід-сертифікатів, але поки що це лише розмови. А що ви найперше зробите, коли знімуть усі карантинні обмеження?
Я буду все одно обережним. Зустрінуся з друзями.
Привіт, друзі! Мене звати Anna Beermann, це програма «Мозок на прокат». І сьогодні я вирішила поцікавитись у шведів, до чого їм було найважче призвичаїтись в період карантину і що вони зроблять найперше, коли усі карантинні обмеження скасують. Ви не повірите, але їхні відповіді мене дуже здивували. Ну що ж, поїхали.
Чого найбільше вам бракувало на карантині? Чого не вистачало на карантині? Мені не вистачало походів в кінотеатр, сходити на якісь заходи, на футбольні матчі. Подорожей не вистачало дуже. Ніяких вечірок, заходів не було. Хотілося просто сходити в бар, зустрітися з друзями, зустрітися з незнайомцями. Поїздок за кордон не вистачало. Спортивних змагань, які відмінили через коронавірус.
Inställda alla tävlingar, det var väldigt tråkigt.
Нам взагалі нічого не бракувало. Дуже не вистачало школи, зустрічей з однокласниками. Поїсти десь в ресторані. Зустрічей з внуками не вистачало. Тренажерного залу мені не вистачало. Ми в лісі живемо, нам подобається ізоляція, нам не хочеться зустрічатися з людьми.
Друзі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, який називається «Мозок на прокат», щоб дізнаватися ще більше цікавої інформації і про Україну, і про Швецію. І, до речі, напишіть в коментарях, за чим ви найбільше сумували в період заборон і карантинних обмежень.
двадцять дев'ятого вересня скасовуються карантинні обмеження. Що найперше ви хочете зробити? Поїдемо з родиною у відпустку за кордон. Нічого не будемо робити. Нап'ємося добряче. Нарешті буду вільно пересуватися без маски. Піду в ресторан і замовлю смачну вечерю.
Почну планувати відпустку за кордон.
Gå ut.
Піду в кінотеатр. Обніму внуків.
Krama barnbarn, åh vad det.
Ще не думав над цим. Почнемо знову подорожувати. Я буду все одно обережним. Піду на джазовий концерт. Ех, кудись у відпустку. Зустрінуся з друзями. А ми поїдемо до дядька в Іспанію. Піду в місто і відчую себе знову вільним.
Друзі, ну що ж, я знаходжусь в центрі міста Стокгольм, і у Швеції ми радіємо, тому що скасовуються усі карантинні обмеження. Це була програма «Мозок на прокат». І сьогодні я запитала у шведів, що вони найперше зроблять, коли знімуть усі заборони. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами була Anna Beermann. Побачимось!